Озвучено за підтримки Галини Михайлівни.
Я Mazepa, і це третій випуск, в якому ми продовжуємо грати у гру Lifeless Planet. Ми зупинилися на бункері, біля якого якась неспокійна музика або просто звуки не дуже гарні, я б сказав. Ось. Нашого друга німецького затягнули під землю, і зараз, я так розумію, що ми підемо за ним. Отож, вирушаймо. Пух, відкрили. І... Ох ти. Впали. Відкрили, впали, нормально. Де? А, там драбина навіть була. Ну, гаразд. F чи правий тригер, щоб активувати фонарик. А, тригер, це я так зрозумів, що це на геймпаді, так? До речі, в мене геймпад тут не працює у цій грі чомусь. Стоп. Що це? Це ліжко. Там хтось є. Господи. Воно зникло. Куди? Як? Мене також зараз так? Його розщепило. Я не хочу. Гаразд, пішли далі. Ми сміливі астронавти, ми нічого не боїмось. Хоча кого я обманюю? Оп. От якби зараз не цей ліхтарик, я б обісрався. Ой-ой-ой. Оп. Так. Давайте спочатку оглянемо це все. Ага. Нічого нема. Ніяких щоденників і нічого подібного. Так. У цій зоні нема струму. Ну, отут є. Я бачу. А! Я зрозумів, чому я не зміг включити. То треба за... Ага. Ага. Треба перестрибнути. Я вже знаю. Тут багато де треба перестрибувати. Опа. Оп. А ну. Ого. Мене... О, господи! Москальсько-комуняцький гімн. Не хочу. Ні, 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 виключте мої вуха. А, бігом звідси. Ще гучніше. Ні. Тихіше. Ти, бігом. Що це? Що? Ти бачите, до чого людину доводить комуняцькі пісні? Бачите, от зі мною могло те саме статися. Його катували цим. Ого. Ні.
Слава Богу, без тексту. Лише музика. Музика ще, ну, більш-менш, хоча асоціації не дуже. Куди я прибіг? А, а чого? Я... А, я від гімну тікав, точно. Так, а, а куди треба взагалі? Ну, я так роз... О!
Три ночи назад мне удалось запереться в комнате. Может, мне повезет, и они не смогут залезть сюда. Конечно, на самом деле, я всего лишь запер себя в своем собственном склепе. Я понимаю, что мой конец близок. Последние два дня сигналы с остальных постов приходили все реже и реже. Вот уже несколько часов, как больше вообще никто не отвечает. Я примирился с мыслью о кончине. Но как бы мне хотелось, чтобы, встречая ее, я не был бы один.
Хлопець, ти не один. Вже. Хоч і після смерті. Я тебе поховаю... Я повернусь за тобою, друже. Ти помер як великий мученик від таких звуків. Аж сльоза пішла. Не будемо про таке розмовляти. А, під... Я так. Тут нічого не буває просто так, тому я думаю, що треба застрибнути. Якщо я взагалі у той, у той бік пішов, може тут буває щось просто так, але зазвичай у таких іграх нічого не буває просто так. Я впав, як завжди. Ні-ні-ні-ні. Знаєш, не туди. Нащо сюди лізти? А куди? Слухайте, куди йти? О, там щось є. Це колона, так? Оп, стоп. Чому тут? Тут та загорожа. Вона йде звідси чи що? Так, о. Ні, я, я, я не можу. Чому? А що мені робити тут тоді виходить? Ну, я можу нагору залізти. І що? І куди? Нікуди йти. Слухайте, мені так не цікаво грати, коли у мене щось не виходить.
Може, нам потрібно сюди внутрі? А, ага. Це вже Маріо якесь, подивіться, які труби. Американські астронавти, здається, не дуже схожі на італійських сантехніків. А може нам просто вийти треба, там щось ще буде? Стоп, а може тут щось на столах? Так, мабуть, треба назад піти. Мабуть, у мене просто закінчиться кисень. І я помру. І з'явлюсь на вулиці. Отака гарна ідея у мене є. Але чекати, доки закінчиться кисень, це не... У, не дуже весело. А застрибнути я не можу. Так. Значить, зараз я знайду, куди йти. <laughs> А потім, мабуть, повернусь. Е, я знайшов... Е, що це таке? Динаміт? Ще один, так? А, ні. Я можу два взяти? Не можу. Значить, я його віднесу туди. Так, нарешті. Е, я щось зна... Я знайшов, о, можна сказати, вихід з положення. Тікаємо. Ой! Я помер. Знову. Це вже самогубство було. Це який вихід? Ага. Так.
На всяк випадок, якщо не зберег... не збереглося те, що я підірвав там. Тепер я буду відходити набагато далі. Якщо не збереглося все ж. А ні, збереглося. Ух ти.
So the Russians found some kind of portal that transported them to this planet.
Ага, тут навіть портал був.
And then, and then things went terribly wrong.
Але, але тут щось було. Так. Треба йти далі. Ага, коротше кажучи, тут портали десь по... Ух ти, як я кинув його. Тут повинен був де... бути десь портал. Так, Червоний хрест — це добре. Зазвичай. Я якусь штуку знайшов знову.
Вирус распространяется все быстрее. Все попытки сдержать его пока не увенчались успехом. Однако мы не сдаемся. Мои коллеги работают без устали. Здесь мы имеем дело с неземными существами, поэтому многого мы не знаем. Задача очень сложная, но мы ее разрешим. Мы должны ее разрешить.
Так, ми повинні вирішити цю задачу, і на цьому, я думаю, треба закінчувати третю серію, бо щось дуже е, далі цікаве намічається. Побачите це у четвертій серії. З вами був Мазепа. До зустрічі у наступній серії.